На каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І так, сьогодні ми знову разом з вами. Я, по-перше, вітаю всіх, хто, можливо, святкує Різдво за старим стилем. Я знаю, що є такі люди. І хочу сказати, що не дивлячись на те, коли ви святкуєте Різдво і чи святкуєте його взагалі, я бажаю вам, щоб у вашій душі завжди панував спокій, щоб у вашій душі завжди була радість, гармонія і любов. Вас оточували тільки люди найкращі, вірні друзі, кохані, люблячі діти, рідні та близькі. Пам'ятайте, всі, хто зі мною. Я впевнена і щаслива від того, що ви в мене є. І хочу подарувати і вам частиночку оцього щастя в прекрасний зимній світлий день. Одразу хочу почати із коментаря Наталі. Де ж той талісман, що ви обіцяли в дар? Мої прекрасні, вчора, як і обіцяла, о двадцять другій двадцять дві в своєму телеграм-каналі, зайти в який ви, посилання на який ви можете знайти в описі цього відео, я, мої хороші, дала вам символ, знак захисту від війни вас, ваших родин, ваших будинків. Можна роздруковувати, можна носити на телефоні. Давала його я схожий захист і в минулому році, він дієвий. Але цей захист саме заряджений під енергії року вогняного коня. Тож, будь ласка, хто не долучився, долучайтеся до мого телеграм-каналу в прикріплених, скачуйте цей символ, чи то на телефон, чи то роздруковуйте, роздруковуйте в будь-якому кольорі, який вам е, взагалі імпонує до душі. Неважливо, чи золотий, чи синій, чи жовтий, вони всі дієві. Е, колір – це тільки для вашого настрою. Та головне – символи, знаки е, і той захист, який я заклала в нього для вас, ваших родин і ваших домівок. Мої ріднесенькі, що хочу сказати. Особливо політичних питань сьогодні не будемо дивитися, адже хто був вчора на моєму ефірі, пам'ятаєте, що я передбачала з вчорашнього дня, з шостого числа, удари по десяте. Уже, як ми бачимо, вчора майже п'ять годин під обстрілами було місто Дніпро. Сьогодні зараз Запорізька область. Тож, мої хороші, зараз хочу почати із міста Дніпра. Чи минула вже небезпека до кінця тижня для міста Дніпро? Кривий Ріг, вчора лунала балістика, подивимося зараз і Кривий Ріг, мої хороші. Дніпро.
Дніпро до кінця тижня жертви що будуть від ударів. Чимось потужним будуть гатити по вас. Іде з четверга. Спеціально гатять по якось встановлених точках. Бачите, дивіться, тут і королева мечів, і диявол, і рицарь мечів. Всі от в одній комбінації. Дніпро, будь ласочка, ще небезпека для вас не минула. По четвірці мечів бачу жертви, тож дуже обережно. Так, подивимося одразу і місто Кривий Ріг. А ви, поки я тасую карти, не забудьте про подобаєчку. Зараз е, трошечки вже справляємося зі світлом, але все ж таки є люди, які без світла і захочуть теж подивитись цей ефір. Тож дайте їм таку можливість, лишаючи вподобаєчку під цим відео. Кривий Ріг. По Кривому Рогу. А, ще будуть тривоги, удари і руйнування. Ще бачу. М-м, Дивіться, не бачу, щоб були жертви, але по башті, по двійці мечів бачу теж до суботи для Кривого Рогу небезпеку. Тож, будь ласка, мої рідненькі, обережно. Небезпека для вас ще не минула. Дивимося далі. Кременчук, чи є загроза обстрілів до кінця тижня? Ну, от по вас дуже гарні карти. Другий раз уже дивлюся. Туз чаш, карта зірка, відсутність обстрілів. Тобто на ці дні для Кременчука загрози я не бачу. Олександр зник навесні, скажіть, чи живий? одинадцяте нуль сьоме вісімдесят третє. Живий. В полоні, бачу по відлюднику. Бачу, що із лютого по квітень має з'явитися або в списках, або звістка про нього. Дивіться, по поверненню бачу, але до осені. Олександр живий. Конотоп, подивіться по загрозах. Одразу м-м- Конотоп. Конотоп загрозу бачу. З завтрашнього дня, в денний час. Прильоти можуть бути. Не бачу, щоб були жертви, але Конотоп під загрозою. Так, Олічка пише, розкажіть про печатки, захист від війни, що у вас на каналі, як користуватися та активувати. Чим відрізняються? Ще раз скажу, Олічка і всі, хто скаче. Дивіться, Кольори – це просто для вашого настрою. Тобто обираєте будь-який колір, який вам до вподоби. Активувати не потрібно, вони всі активовані і заряджені мною. Важливо тільки, щоб ви були підписані на канал і знаходились в цьому нашому магічному полі. Тоді сила цього захисту діє. Можна встановити на телефон, можна роздруковувати, лишати в домівках. Навіть роздруковувати можете в чорно-білому форматі. Ще раз повторюю, там основне символи і знаки, які на тій печатці. Тож користуйтеся во благо. А ми зараз подивимося суми. Дивіться, по сумах. Я бачу, що буває там зараз гучнувато, але от щоб такої небезпеки, як я, наприклад, на ці дні бачила для міста Конотоп, для Сум я не бачу. А, так, доброго вечора, допоможіть знайти чоловіка. Петро, одинадцяте сьоме вісімдесят п'яте. Зник в листопаді цього року. Петро. Поранення. Ви знаєте, шукайте його. Він ще зараз живий, але він якось прямо от, в нього важке поранення. Важке поранення, йому потрібно, йому не надають, він як полон іде, і йому не надають потрібної допомоги. Тож, дивіться, зараз, Олечка, будь ласочка, шукайте його, стукайте у всі двері, тому що для нього є загроза смерті від того, що йому не надають потрібної допомоги. Наразі він живий, він знаходиться в рашистів. Так, дивимося далі. Так, Олександра, подивились Конотоп, подивилися. Дніпро подивилися. Так, подивилися Дніпро. Олечка, хто з Дніпра, подивіться, якщо не встигли на початок ефіру. Там ще є загроза, є небезпека. Бориспіль по загрозах, будь ласка, пише Світланочка. Світланко, звичайно, подивимося Бориспіль. От сьогодні дивилася в Діми Костильова, одні ті самі карти падають. Негарні карти падають на Бориспіль, на центр міста. От коли будуть на Київ гатити знов, м-м, руйнація, король мечів іде, тож Бориспіль, от коли будуть гатити Київ, ви також в небезпеці. Особливо центральна частина міста. Не бачу, щоб були жертви, але руйнування можуть бути. А, так, Буданов Борис, десяте, шосте, вісімдесят четверте, зник в серпні двадцять п'ятого, скажіть, що з ним?
Борис. Галиночко, на жаль, він помер від поранення несумісного з життям. І я бачу, що його от протягом року повернуть на щиті. На жаль. А, <laughs> Полтава, де загроза обстрілів, про яку ви казали? Боже, мої прекрасні, я вас обожнюю. От навіть такі коментарі. <laughs> Полтава, де загроза обстрілів? Тут, знаєте, ну як от можна сказати, де загроза? Давайте зараз подивимося, чи вона, по-перше, ще лишилася для Полтави. Полтавчани, ви мене неймовірні. Ви знаєте, от місто Полтава, воно от по своїй будові дуже схоже на місто Рівне. От я не знаю, мені от Рівне моє рідне місто, в Полтаві я дуже часто працювала. І я хочу сказати, що воно неймовірне. І люди там неймовірні, вони так і вміють якось і сказати цікаво. І навіть як щось таке жорстке, якось, ну, от неймовірне місто. Давайте глянемо, можливо, вже, дивіться, не минула. До суботи, от я бачу загроза обстрілів. Якщо брати, то це спальні більш райони. Але хочу вам сказати, сьогодні дивилася, переглядала міста, і тут навіть не так загроза для Полтави, як для Миргорода. Хто дивиться з міста Миргород, дуже обережні, тому що там і прильоти, і руйнування, і от поранені бачу. Для Полтави буде гучно, уламки можуть падати. <coughs> Перепрошую, околиці міста. От, дай, бачите, по трійці мечів тут іде. Але все ж таки, бачите, швидко наближається ця небезпека до суботи. Полтавчани, хто живе на околицях, дуже обережно. Але найбільша небезпека все ж таки іде для міста Миргород. Там ціленаправлено будуть бити. Тож уважно. Так, дивимося далі. Місто Рівне з всіма святами, пані Тетяно, вас. Дякую, мої прекрасні. Дякую, мої прекрасні, мої ріднесенькі, вас також із святами. І нехай у вас все буде добре, як і всіх українців, тому що ми всі рідня, ми всі з однієї землі. Давайте подивимося по загрозах і про Дмитра, коли повернеться з полону. Рівне зараз, непогані карти. Загроза для Рівного в січні є, але не до кінця тижня. А по Дмитру двадцять перше нуль сьоме вісімдесят восьме Дмитро.
Відтягнулося по звістці. Якось хочуть його чи під суд. Те, що він живий, тут однозначно. Дивіться, потрібно, пишіть мені, будь ласка, в мій телеграм-канал, в чат на швидку появу в списках, якщо не писали. Є отут велика вірогідність, що звістка поява в списках буде у лютому місяці. Потрібно пропрацювати. І пам'ятайте, я не беру оплати за роботу із військовими чи безвісти зниклими. До речі, поки я дивлюся по ваших питаннях, хочу а, вам сказати, що завтра у нас буде неймовірний ефір. Ви просили, бачили мої ченелінги на інших каналах дуже часто, і на певний період сили мені заборонили е, турбувати духів. На певний період. Але ось зараз, на початку року, коли розв... от так події розвиваються, мені дозволили. До речі, по Чугуєву зараз скажу вам, бачила сьогодні, дивилася. Тож завтра я вас запрошую тут на ефір. Ми будемо завтра виходити на зв'язок із духом, кого б ви думали, Степана Бандери. Він сам попросився, тому що зараз дуже багато легенд, дуже багато таких іміджевих речей ходить про нього. І він сказав, я хочу сказати правду. Тож завтра тут у нас у прямому ефірі будемо робити ченелінг, і я вас чекаю, не пропустіть, найцікавіше тут. Так, давайте подивимося Чугуїв, тому що для Чугуєва ось і зараз я бачу загроза по обстрілах найближчі дні. Там не ціль буде Чугуїв, я не бачу, щоб були руйнування та жертви, але Чугуїв обережно, буде дуже гучно. Також просите подивитися, Вірочка, що чекає Берестин, Харківська область. Дуже дякую. І Харків подивимося, Берестин. Ну, гучно вас там, я бачу. Не подобається мені, там прильот може бути в центр, в центр Берестина. Не бачу, щоб були жертви, але небезпечно там. А ну, зараз давайте подивимося Харків. Харків, як і казала, загроза до кінця тижня. Ще два удари по Харкову бачу. Тож, будь ласочка, Харків обережно. Павлоград по загрозі, будь ласка.
Дивіться, якось як лишили в спокої. Жодного меча. Там воно якось повз пролітає. Але от я не бачу, щоб сама ціль була Павлоград. Там може бути протягом двох днів може бути гучно. От завтра, післязавтра може бути гучно. Краматорськ вчора, по загрозах вчора вдарили по місту ФАБ п'ятсот. Ой, мої м, неймовірні, хто лишається в Краматорську? Я просто вклоняюсь вам за вашу відвагу. Я не знаю, як ви можете там знаходитися, працювати, творити. Ізюм зараз подивимося. Краматорськ. Ну, вони, бачите, все-таки от поодинокі удари по дев'ятці мечів, вони все ж таки здійснюють. Я не скажу, що зараз щось масштабне буде протягом цих днів, але там то кап, то те, от такі поодинокі. Таких, щоб масштабних обстрілів протягом трьох днів, я не бачу, але скидати будуть. Ізюм. Дивимося, Ізюм. От Ізюм, карта закоханих. Шестірка жезлів, захист. Як вони як осторонь. Для Ізюма нема загрози. По Броварах, ой, ем, так, е, що я хочу сказати? По Броварах ви запитуєте, чи куди буде прильоти, підприємство, чи приватні, чи будинки. Дивіться, я бачила сьогодні, передивлялася в Діми Костильова, що це будинки, там один-два поверха, як приватні сектори. І то не то прильоти, там більше як падіння уламків, пожежі. Ось так мені йде. Не бачу, щоб це були там, де багатоповерхівки, і не бачу, щоб це були підприємства. Тож Бровари дуже обережно. Так, Запоріжжя, давайте глянемо. Запоріжжя. Ну, дивіться, Запоріжжя тут є удари по семірці мечів, от поодинокі. Вдаряють вони, тривоги, але я не бачу, щоб це такі, це більше як провокація по дьяволу, і я не бачу, щоб вони там вражали, знаєте, будинки, чи руйнації були, чи гинули люди. Все ж таки вони б'ють, але не так масштабно, <clears throat> як я, наприклад, бачила от Конотоп, той самий Харків, Дніпро, Кривий Ріг, так, сьогодні ми подивилися, Миколаїв, знаємо, в небезпеці, Миргород, Полтавщина. От так не бачу. Так, просите подивитися Шепетівку, ну і Хмельниччину заразом подивимося. Так, Шепетівка. Ой, карта закоханих. Вісьмірка чаш. Ні, Шепетівка загрози нема. Хмельницький область.
Не дивлячись на те, що на захід летітиме для Хмельниччини і Шепетівки в тому числі, небезпеки не бачу. Так, Танюша, подивіться, Руслан, двадцять шосте нуль сьоме сімдесят шосте, зник безвісти в квітні двадцять другого. Ай-яй-яй. Софія запитує. Боже, він в полоні, але навіть не полон, знаєте, а як якісь роботи ідуть. Дуже далеко десь, дуже далеко. Він вже втратив віру, що повернеться додому. Його треба шукати, не знаю, через служби, через якихось адвокатів, тому що він живий, але його навіть не збираються подавати в списки. Він дуже-дуже далеко і навіть, знаєте, на, на якихось примусових роботах. Нас дивиться сімсот сімдесят сім. Загадуйте бажання. А щоб ваші бажання здійснилися, зараз я скажу, що потрібно робити. По Руслану, будь ласочка, шукайте його, тому що його і не збираються в списки подавати. Він живий. Щоб ваші бажання здійснювалися, ви знаєте, що робити. А, амулетики, бачите, сакральними символами, які запускають енергії року коня через чотири стихії, чотири сторони світу і кабалістичні символи і слова, які притягнуть під, протягом року у ваше життя удачу, які притягнуть у ваше життя все, що ви захочете, всі прекрасні події, людей, фінанси. Хочу сказати, вже перші амулети, які сьогодні мною були відправлені до своїх власників. Будь ласочка, в описі цього відео є посилання. І хто отримав амулетики, хто планує, дивіться, тридцять першого грудня двадцять шостого року їх потрібно утилізувати через стихії, спалити, кинути у воду або прикопати, тобто придати стихії. От, не забувайте, це амулет суто на рік коня. Запевняю вас, хто користувався моїми сім ключів, золота фортуна, повірте мені, кращого амулету талісману в рік коня ви не знайдете. Ви ніде не знаєте таких символів, тому що я роками працювала, щоб створити їх для вас во благо, для всіх вас, мої прекрасні. А ми дивимося далі. Дуже багато Чернівці та область. Ну давайте, якщо просить Анічка, давайте подивимося. Чернівці та область.
М, не зараз. Зараз можете святкувати спокійно. А, так, щирі вітання, Танечка. Подивіться, будь ласка, Віталій, третє, п'яте, вісімдесят перше, зник безвісти. Віталій. На жаль, його земне життя закінчилось. Я не бачу повернення на щиті найближчим часом, на жаль, Оксаночко. М-м. Так, дивимося далі, мої прекрасні. По містах ще трошки Полтава. Е, де загроза? Так, Ніночка, вам де загроза обстрілів сказала, спальні райони. М, так, дивимося, Полтаву подивилися. Е, так, Харків, Берестин подивилися. А, так, дивимося далі. Так, доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи зайде ворог в Гришине, район Покровський. Дуже дякую. Так, чи зайде ворог в Гришине? Дякую за запитання. А, він уже якось, ви розумієте, не дивлячись на його плани і наміри зробити це, зараз він їх відкинув і розуміє, що йому це не під силу. Тому заходу в Гришине я точно не бачу. Ну, і як бачимо, останнім часом не дуже то куди він і заходить уже. Бачимо, які події відбуваються зараз, і повірте мені, всі вони а, нам во благо. По Львову, дивіться, будемо дивитись трошки пізніше, відтягнувся удар по Львову, але ворог має намір здійснити його там. Тож, все ж таки, трошечки пізніше будемо дивитися, і я дуже щиро вірю і надіюся, що м- ця небезпека взагалі для Львову мине. Київ, давайте глянемо. Київ. Ну, Київ до дев'ятого числа удар. Те саме, що вчора дивилися. Нічний час зараз показує на центр міста. Жертви будуть, тому що будуть потрапляння у житлові будинки. Київ до дев'ятого числа включно, будь ласочка. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Включаємо телефончики, якщо їх чуємо, прямуємо в укриття. Так, подивіться, будь ласка, Вишгород. Ну, давайте подивимося і Вишгород. І Кам'янське подивимося.
Вишгород мені йде небезпека. Вишневе не бачу, Вишгород бачу. Слухайте, тут такі нехороші карти, прямо як на центр міста. Якийсь такий серйозний прильот, руйнування. Поранені можуть бути теж в цей період, коли буде обстріл Києва, Вишгород. Будь ласочка, небезпека є. Так, ще е- на Сумщині лізе і лізе. Ой, що далі? Бачите, пропустила. Ну, далеко вони, я казала вам, що далеко вони не полізуть. Мої прекрасні. Бачу, що ви ще до сих пір забираєте посилочки із м, свічечками новорічними, захисними, очисними. Дивіться, я продовжила вам, щоб зробити їх і активізувати час. Ви можете зробити це сьогодні, можете зробити це завтра, але, будь ласка, до десятого числа. Це дуже важливо, дуже прошу вас, тому що потім їх сила буде втрачена. Все по інструкції, в той час, все робити. Так, от слідуйте по інструкції просто не тридцять першого числа, а зараз в будь-який день до десятого числа. А, Білу церкву і Фастів подивитися, давайте. Так, зараз подивимося, чи дочекають. Так, Біла церква. Не бачу небезпеки. Фастів. Не зараз. Так, Танюша, будь ласка, подивіться, чи дочекається хворий тато свого синочка після закінчення війни. Е, Сергій, шістнадцяте нуль перше п'ятдесят дев'яте. Якась як відлюдництво. Але дивіться, по верховній жриці, от навіть бачите, котик дає знак. Хочу сказати, що він дочекається. Він точно дочекається. Хочу ще подивитися Дружківку Донецької області. Дружківка. Ох, як вас там гатять і гатять, гатять і гатять. Ви так знаєте, я не скажу, що потужно, а так от рівномірно, потрішки, отак добивають, руйнують. І от по Дружківці теж, от знаєте, як стабільна ситуація, але не по-доброму стабільна, на жаль. Ну і Чернігів ще подивимося.
Дивіться, по Чернігову трошечки стабільніша ситуація. Найближчі дні от такої загрози, небезпеки від ударів я не бачу. Мої прекрасні, і так, на цій позитивній ноті я вам хочу сказати, не забувайте, мої прекрасні, про амулетики коника, які заряджають е, через таємні символи, чотири стихії, чотири сторони світу, ваші енергії в позитивному руслі, на добро, на все саме-саме хороше і на успіх. Найкращий талісман для вас в цьому році. В описі цього відео можете знайти посилання, за яким є детальна інформація про нього. Також телеграм-канал, підписуйтесь, скачуйте символ. Символ захисту в рік коня від війни, в дар для всіх вас, мої неймовірні. А ми побачимось з вами завтра на ченелінгу з Степаном Бандерою. Тож, слідкуйте за новинами. Обіймаю вас, мої прекрасні. Бережіть себе.